Доброго раночку. У нас дуже така цікава пропозиція, не пам'ятаю, вилажували чи ні. Є паперові декори, комплект. Чотири куточка в комплекті йдуть і розеточка. Це вони з простого папіру. Зараз покажемо. По ціні потім виложимо, предложимо. Їх дуже багато. Запаковані отак йдуть. Якщо там щось не подобається, можете тут по контуру акуратненько повирізати їх. Будуть такі чуть-чуть красивіші. Звертайтесь, будемо раді, що комусь вони прийдуть в нагоді. Дуже-дуже така красива. Плюс ніде вже їх таких немає.